Стаття 7. Фінансування. Перше, 30% податків залишається в регіонах, територіальних громадах. Друге, 70% надходять до державного бюджету на загальнонаціональні програми. Це Збройні Сили України, це освіта, це Міністерство охорони здоров'я, таке інше. Розділ 4. Відповідальність за порушення. Стаття 8. Санкції за саботаж реформи. Для чиновників штраф до 500 тисяч гривень за перешкоджання ліквідації. Заборона обіймати держпосади 5 років. Друге. Для органів влади призупинення фінансування за невиконання закону. Розділ 5. Заключні положення. Стаття 9. Набуття чинності. Закон набуває чинності з моменту опублікування. Стаття 10. Контроль за виконанням. Перше. Верховна Рада щоквартально заслуховує звіти про реформу. Друге. Громадські організації мають право моніторингу процесу. Ініціатор – Президент України.